Колись у Пілецькому ходила історія про одного викладача: товстий, лисий, картавий. Ніхто не знав його справжнього прізвища. Його звали просто він аудиторія 307. Після другої пари. Саме тоді починалась гра без шансів на виграш. Цей викладач не просто вів предмет. Він виснажував. Його пара починалась без привітання, без розкачки, без конспектів. Він заходив у кабінет, сідав за стіл, поправляв живіт і говорив: «Ну що, розумники, хто скаже, що він зрозумів з попередньої теми?» І тут починалося пекло, він катував студентів питаннями. Одне за одним. Питав щось просте, а коли ти відповідав, перекручував твої слова і кидав їх назад, як отруйні стріли, а це ти сам так вирішив, чи втик так побачив, це не аргумент. Це балаканина, твоя думка мені не цікава. Наступний, і що найстрашніше, він просив висловитись усіх. По черзі. Без винятків. І якщо ти мовчав, то просто вилітав з аудиторії. Якщо говорив, все одно отримував зневажливе «нє, ну це маячня». 4. І то з жалю, коли студент просив шанс виправити оцінку, він кивав. Але мав одну умову: відробка тільки у форматі презентації. І тільки в PowerPoint, Canva. Ні. Google Slides. Взагалі не сміши. PDF. Краще одразу перепоступи. PowerPoint – це як екзорцизм. Хто не може, той не заслуговує, кажуть, одна дівчина, Аліна з 1 Б, зробила ідеальну презентацію. 30 слайдів, джерела, графіки, анімація. Але вона була у Google Slides, він навіть не відкрив файл. Просто написав на титульній сторінці червоним маркером 2. І це максимум. І з кожним семестром викладач ставав дедалі дивнішим.
Його голос ставав більш глухим. Пальці холодними. Одяг однаковим, ніби він більше не переодягався. А в аудиторії 307 почали помічати, як тіні на стінах поводяться дивно. Наче в кімнаті є ще хтось. Хтось, кого не видно, але хто слухає. Одного разу студент наважився записати його на диктофон. Просто хотів зловити момент, коли той знову принизить когось безпідставно. Але коли прослухав запис, там не було жодного голосу. Лише шипіння. І щось схоже на шепіт: висловись. Я хочу чути твою думку. Після цього його більше не бачили в коледжі. У списках групи його ім'я залишилось. Але на парах його вже не кликали. Бо ті, хто намагався згадати, хто він, відчували дивний головний біль і тиск у грудях, кажуть, той викладач досі викладає. Неофіційно. Він приходить у сни тим, хто не здав. І шепоче, картавлячи, презентація. PowerPoint. 20 слайдів. І без твоїх тупих думок, і якщо не зробиш, оцінка в заліковці зміниться сама собою, навіть якщо ти вже давно випустився.